Привіт! Ви на каналі компанії з ремонту та дизайну Good Idea. І сьогодні ми розглянемо найцікавішу та хвилюючу кожного тему, від чого ж залежить ціна ремонту. Якщо ти хочеш, щоб твій ремонт був якісним і ти знав, на чому можна зекономити, підписуйся на наш канал, став лайк і прислухайся до тих порад, які допоможуть тобі ще краще розібратися у ремонті. Кожен ремонт унікальний. І під ремонтом я маю на увазі не поклейку, шпалер чи заміну змішувача у ванній, а капітальний ремонт, коли з бетонних стін ми робимо квартиру твоєї мрії. Існує два основних етапи ремонту – чорновий і чистовий. Чистовий – це все те, в чому ви живете та що бачите кожного дня після завершення ремонту. А саме, це змішувачі, розетки, вимикачі, підлогове покриття, будь то паркет чи, наприклад, вініл. Також це освітлювальні прилади, фарба, шпалери, декоративна штукатурка, двері і багато іншого. Чорновий етап – це те, що замовник може побачити хіба що на старті ремонтних робіт. Це основа основ. Саме тому зараз я зупинюся на цьому етапі більш детально. До чорнових робіт відносяться такі, як штукатурка, стяжка, гіпсокартонні роботи, чорнова електрика, а саме монтаж щитової, розведення кабелю, штробління, монтаж підрозетників, сантехніка, також чорнова. Це розведення труб, монтаж елементів прихованого монтажу, типу інсталяції і ще багато різних типів робіт, але про все по порядку. І так, перше, чорнова сантехніка. Ми використовуємо лише найкращі та найнадійніші бренди, як то Рехау або Шкан, під час ремонту квартир. Не потрібно хвилюватися про те, що ви затопите сусідів або у вас буде якесь підтікання чи погане під'єднання водорозетки до вашого змішувача. Адже все виконується згідно з технологічними стандартами. Окрім того, після монтажу всієї системи вона перевіряється спеціальним приладом для контролю тиску у середині неї. Також ми встановлюємо крани автоматичного перекриття труб, які реагують на потрапляння води на датчик. Окрім того, спеціальні фільтра з редукторами, які забезпечують контроль тиску у системі водопостачання вашого будинку. Тому навіть якщо трапиться якийсь збій у системі, то ваша квартира явно не стане найслабкішим місцем всього будинку. Чорнова електрика – це те, чого ви не бачите, але без неї точно ніяк.
І річ зараз піде явно не про вимикачі, розетки чи прилади освітлення. Це те, що ховається у стінах або від вашого погляду. Наприклад, кабель, з'єднання, клейми, трансформатори та безліч інших елементів, які й утворюють цю систему. Для того, щоб все працювало максимально якісно і надійно, ми використовуємо щитові та автоматику лише від бренду Hager. Якщо ми робили електрику у вашій квартирі, то слова на кшталт «згоріло», «коротнуло», «травмувало» або «не дай Бог пожежа через несправність електрики» ніколи вас не стосуватимуться. Третій пункт – стіни та штукатурка. Нас часто питають, а чому ваші стіни дорожчі, ніж у хлопців з о ел ікс? І відповідь досить проста. Хлопці з о ел ікс – це найчастіше повний цикл робіт зі штукатурки у ручну, тобто вимішування та нанесення на стіну відбувається саме за допомогою ручних інструментів. Це призводить до гіршої якості висихання, вимішування та нанесення на стіну. Ми ж обрали для себе інший метод, а саме машини нанесення. Переваги очевидні. Це більш рівномірне вимішування самої штукатурки та більш рівномірне нанесення її на стіну, що дозволяє зробити її більш якісною та гладкішою. Ну так можна ж найняти таких людей з такою машинкою? Звісно, можна, але якщо квадратура вашої квартири не менше шістдесяти метрів. В інакшому випадку ви їх нічим не затягнете. Окрім того, не всі хочуть брати на себе відповідальність, оскільки в багатьох комплексах є жорстка система штрафів за неправильне та нецільове використання системи змиву та каналізації, яку часто забивають неякісні штукатури. І ще, чи готові ви перевіряти за хлопцями відстані між стінами, кути та діагоналі? Адже якщо все це виконано неякісно, то меблі не стануть, а фінішне оздоблення ваших стін буде виглядати також якось косо і криво. Ще одна деталь. Ці спеціалісти роблять геометрію кожного приміщення вашої квартири або ж будинку окремо. Ми ж робимо геометрію всього об'єкту для того, щоб, наприклад, підлогове покриття, яке у вас є, виглядало ідеально, рівно, відцентровано та без жодного порогу. Навіть якщо ваш будинок буде рухатися, і це буде призводити до компресій, то у вас нічого не встане дибки та не потріщить. І ще щодо руху вашого будинку. Ми завжди армуємо всі примикання різних типів стін, наприклад, гіпсокартон до е, стіни з пенобетону або ж пенобетон і керамзитоблоки, для того, щоб під час цього руху не було ніяких розтріскувань. А якщо вже з'явилася тріщина, то треба виселятися з цього будинку та бігти якомога далі. І наостанок про стяжку, яку ми підливаємо для того, щоб досягти одного рівня підлоги у ваших санвузлах з іншими приміщеннями оселі, а також самовирівнююче, яку ми заливаємо по всій площині об'єкту, для того, щоб у вас не було тих самих ненависних порогів, окрім того, меблі стояли рівненько та ваші чистові підлогові покриття, як то паркет або ж, наприклад, ламінат, не хрустіли, не скрипіли, лежали і працювали довго і щасливо. Це наша ціна за ваш комфорт, якість життя та захист від неприємностей. Все інше – це просто примхи та побажання. Наприклад, на одному з об'єктів зовсім нещодавно ми встановили унітаз за сто тисяч гривень. Але ніхто не каже, що унітаз за десять – це менш комфортно та якість його погана. Ми з радістю допоможемо вам розібратися у всіх питаннях, надамо необхідну інформацію та професійну консультацію. Запрошуємо вас відвідати наш офіс або ж зв'язатися з нами через сайт. Посилання у описі під цим відео. З вами була команда Good Idea, Кевшин Олександр. Далі буде.